Час новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! Наші кореспонденти вже напрацювали для вас сюжети на актуальні теми станом на двадцять шосте грудня. Тож розповімо вам про таке. двадцять четвертого грудня у Центральному парку міста дітей-захисників України та загиблих воїнів, а також дітей-переселенців запросили на масштабне свято до новорічних свят. У мистецькій школі номер один музичний фестиваль «Різдвяна зірка» об'єднав двісті п'ятдесят талановитих учасників. З ініціативи Всеукраїнської ліги фігурного катання на роликових ковзанах в останній тиждень року провели видовищні змагання. І почнемо з оперативної інформації. Ніч на двадцять шосте грудня на Дніпропетровщині пройшла без обстрілів та атак. Як зазначив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, це була третя тиха ніч за п'ять з половиною місяців, відтоді як росіяни почали обстрілювати Нікопольщину. Проте мешканців закликали не втрачати пильності і обов'язково переходити до укриттів під час сигналів повітряної тривоги. Він назавжди залишиться мужнім чоловіком, щирим товаришем та безстрашним побратимом. У Кам'янському попрощалися і гідно провели в останній шлях ще одного героя – Дмитрія Приходька. п'ятнадцятого грудня його серце передчасно зупинилося. Наш земляк, один із тих бійців, що чинив опір ворогам на Донеччині, всіляко наближав перемогу, адже вірив у світле майбутнє нашої країни. Прикру звістку про загибель Дмитрія повідомив очільник міста Андрій Білоусов та висловив глибоке співчуття близьким. Остання молитва за спокій душі бійця відбулася на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Дмитрій народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Був випускником Дніпродзержинського технолого-економічного технікуму. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки проходив строкову військову службу. Згодом працював в управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Дніпропетровській області, а також кур'єром в Заводському районному суді. До мобілізації призваний у березні поточного року. Він нікого й ніколи не боявся, брався за будь-яке завдання, завжди намагався бути потрібним. Таким Дмитрія пригадує його знайомий.
Дуже боляче. Дімку я знав, він жив у нас на вулиці. Хороша людина була. Чесно, спокійний. Фашистські виродки забрали в нас ще одну хорошу людину.
Вічна пам'ять, слава герою.
Завжди був веселий та врівноважений, вірний своєму слову і військовій присязі. Ще один кам'янчанин, на жаль, віддав життя за мирне небо й волю української нації. У нього залишилися батьки та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику. Пам'ятаємо наших героїв.
І до інформації від Пенсійного фонду України. Фінансування пенсій за грудень завершено. На виплати було спрямовано п'ятдесят один і чотири мільярди гривень, з них дев'ять і шість мільярдів через Укрпошту, а сорок один і вісім мільярдів через уповноважені банки. Банки вже зарахували на рахунки пенсіонерів сто відсотків профінансованих сум, Укрпошта – біля вісімдесяти відсотків. Таким чином, українські пенсіонери мають отримати всі виплати до кінця року. А у Кам'янському стартував передноворічний святковий тиждень. Чарівний потяг, казкова вистава, будиночок Санти, розпис пряників та космічне шоу у планетарії. Все це підготував для маленьких кам'янчан, дітей-захисників України та загиблих воїнів, дітей-переселенців з Бахмуту, Маріуполя та інших міст Донецької та Харківської областей до новорічних свят. Масштабне свято провели двадцять четвертого грудня у центральному парку міста.
Справжню країну чудес подарували малечі представники Family Hub «Щастя тут» та Фонд розвитку Кам'янського за підтримки очільника міста та начальника військової адміністрації району.
Навіть такий важкий час для нашої країни ми, дорослі, в змозі сьогодні робити вам таке свято. В першу чергу це завдяки нашим воїнам.
Я бажаю нам всім обов'язково перемоги України. Я бажаю дітям, щоб вони були щасливі. Бажаю всього самого-самого кращого. Зі святом вас!
Усього до країни чудес із подарунками та пригодами сьогодні завітало двісті дітлахів.
Враховуючи той факт, що у Кам'янському перебуває неймовірна кількість дітей з усієї України. Тут і Бахмут, і Маріуполь, і е, тут і Харківський напрям, е, і Донецький напрям. Всі, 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 тут дуже багато дітей. Тому важлива місія дорослих – зробити все, щоб діти повірили у казку. Я дуже рада, що е, у вашому місті є е, крутезні керівники. Це Андрій Леонідович Білоусов, це Олег Васильович Гапіч, які підтримують усі проекти, які направлені на захист дитинства, дитячої творчості та розвитку на благо України.
Окрім малечі з Кам'янського, на свято запросили дітей з Дніпропетровської області. Долучилися до масштабної акції координатори з Дніпра та наші захисники.
Це нам дає сили е, перемагати, це дає нам сили переживати ті невзгоди, які ми переживаємо, знаходячись в окопах.
Чуючи вибухи, це дає нам сили, тому що ми це раді нації, раді наших діток, раді майбутнього. А дітки – це майбутнє нації.
Ми бачимо, що Україна має майбутнє. Ми бачимо, що з цього починається якраз українська нація. Ми інші, ми бачимо, що ми дійсно великі, ми бачимо, що українська нація складається з любові.
Як ми сюди приїхали, то вже дивлюся, очі горять діти, діти дуже щасливі, задоволені. І дуже добре, що зараз є таке свято, тому що зараз це дуже необхідно насправді відволіктися якось від буденності, від сиренності.
Казкові пригоди для малечі тривали близько трьох годин. Діти мандрували захопливими локаціями та збирали частинки мапи України чудес, аби врятувати Різдво та допомогти Санті виконати головне цьогорічне бажання, аби в Україні скоріше наступив мир.
Різдвяна зірка запалювала таланти. Вже вчетверте в мистецькій школі номер один музичний фестиваль об'єднав двісті п'ятдесят учасників. Талановита молодь захоплювала глядачів виконанням автентичних колядок та щедрівок, які часто переростали в захоплююче театральне дійство. За всім, що відбувалося, уважно спостерігала і наша знімальна група.
Фестиваль «Різдвяна зірка» організований з метою утвердження народних звичаїв, новорічно-різдвяних свят та обрядів. А ініціатором створення став відділ культури Кам'янської міської ради. Як бачимо, з ідеєю не прогадали, тож уже четвертий рік поспіль Наталія Ларіошина відкриває фестиваль та вітає талановитих учасників із новорічними святами.
У нас дуже багато талановитої молоді, талановитих дітей. Сьогодні вони нарядилися в українські костюми. Сьогодні вони пригадають всі наші традиції, пригадають колядки, щедрівки, якими потім будуть вітати всіх своїх рідних та близьких. Велика вдячність нашим Збройним силам, велика вдячність нашій міській владі за те, що вони підтримують наші колективи, нашу культуру і дають нам змогу проявляти свої творчі здібності і таланти.
Мистецтвом музики, голосу і танцю захоплювали виконавці з Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика, міських мистецьких шкіл, кіноконцертного залу «Мир» та будинку культури селища Карнаухівка.
В цьому році ми додали до музичних номерів ще хореографію. І в нас дуже цікавий такий є вид мистецтва, називається витинанка. Ми готуємось до Нового року, ми дуже чекаємо, щоб все, що нам при, приніс минулий рік, так назвемо, все піде, залишиться все то тільки добре, гарне, І ми будемо з вами жити в мирі і будемо щасливі, здорові і живі всі.
Перше завітали на фестивалі гості з Харкова, які одразу здивували всіх присутніх спочатку оркестром барабанщиків, а потім хореографічною композицією «Янголи». У зв'язку з неспокійною ситуацією у регіоні зараз колектив знаходиться у Кам'янському, де займається у центрі сімейного розвитку «Фемілі Хаб».
Ми як колектив намагаємося використати і маленьких, і великих діточок, бо це дає їм і щастя, і посмішку. Тим самим і ми насолоджуємося тим, що люди радіють у залі. Тобто, як сказала би наш керівник, ми обмінюємося чаєм. Ми їм чорний, вони нам зелений. Такий е, е, обмін посмішками, емоціями, настроєм. Тому це так заряджає на позитивні емоції.
Акапельно виконували всесвітньо відомого Щедрика в обробці Миколи Леонтовича і дівчата з вокального ансамблю «Веснянка».
Дуже трепетна ця мелодія, вона для мене дуже багато значить, вона асоціюється в мене з моїми найкращими спогадами у житті, з різними святами. І це воно дуже ціпляє за душу, особливо коли її виконують якісь люди або я виконую.
Справжньою окрасою фестивалю став етногурт «Співаночки». Колектив унікальний, адже є носієм козацьких пісень Дніпропетровщини, які віднесені до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Зазвичай ми виконуємо стародавні пісні з Січеславщини, ми їздимо до Підгороднього, до Шульгівки, і там у старих бабусь вже, які у віці, ми переймаємо їх ноти, їх текст і разом з ними вчимо, як вони раніше співали, і вже під себе їх виконуємо, адаптуємо і виконуємо. І цим самим ми бережемо нашу спадщину.
Учасники гурту відомі не тільки в Україні, а й радували виступами на конкурсах та фестивалях у Греції, Литві, Польщі, Чорногорії, Македонії, Румунії, Болгарії та Азербайджані. На «Різдвяній зірці» співаночки захоплювали глядачів старовинною народною піснею.
Ми, етногурт «Співаночки», представляємо Кам'янський фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика. Хочемо, щоб разом з нами глядачі поринули у світ української народної пісні.
Хочемо їх познайомити з дуже старовинною українською піснею в місті Віфлеємі, якій понад сто п'ятдесят років.
Також ми хочемо, щоб глядачі познайомилися з нашою культурою національною, також з нашою творчістю.
На завершення хочемо з вами поділитися частинкою свята, наповненого музичними традиціями предків, якими захоплюються сучасники і які обов'язково відгукуватимуться у серцях майбутніх поколінь.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
За традицією, в останній тиждень року з ініціативи Всеукраїнської ліги фігурного катання на роликових ковзанах проводяться змагання. Цього разу учасників та гостей зібрали на паркеті спортивного клубу «Здорове життя». З титулованими спортсменами та маленькими зірочками поспілкувалися наші журналісти.
Фігурне катання на роликових ковзанах належить до роликового виду спорту, але на відміну від ковзанів дає можливість займатися без спеціально обладнаного майданчика, тоді як від звичайних роликів відрізняється пластикою рухів та художністю виконання. Займатися цим видом спорту можна і у Кам'янському. Саме в нашому місті вже протягом шести років діє одна з провідних в Україні академій фігурного катання на роликових ковзанах.
Академія розвивається. В цьому році були, у них вже з'явилися такі стилі, як хіп-хоп, черлідінг. І вони хочуть, щоб у них не тільки були роликові <laughs> ковзани, а ще й молодь, діти займалися танцями. Дуже багато у нас є майстрів, які теж сьогодні вийдуть на цей паркет, який вже історичний паркет. У нас у місті такого паркету не було, тому що він якраз предназначений був для виступу на спортивні бальні танці, а зараз його використовують вже фігуристки, і їм дуже подобається.
Змагання об'єднали сто двадцять п'ять учасників з Дніпра, Харкова, Кам'янського та Нікополя. Організаторка змагань Тамара Цимбал пишається такою кількістю, адже це гарна можливість об'єднати дітей в нелегкий час, надати їм відчуття легкості, позитиву та свята.
Для Академії роликового спорту це контрольний прокат перед міжнародними змаганнями в Бельгії, які у лютому пройдуть, тому що ми дуже до них готуємося. Це етап гран-прі, який дасть можливість заробити технічний мінімум для участі в Кубку світу. Для остальних діток це, ну, для малечі це саме перший виступ, такий клубний. Ми завжди даємо перед Новим роком таку можливість для наших дітлахів.
Відкривала змагання багаторазова чемпіонка України та переможниця чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять першого років Вікторія Цимбал. У фігурному катанні вона вже дев'ятнадцять років, а сьогодні Вікторія тренує наймолодших спортсменів у Академії фігурного катання на роликових ковзанах.
Дуже рада, що наші змагання все ж таки відбулись. У нас є світло, у нас нема тривоги, ми працюємо, дітям за радість, вони нарешті відчувають щось таке святкове, ще й напередодні Нового року. В нашому сучасному житті ну, кожне змагання і так було як свято, так взагалі зараз це як щось неймовірне.
На паркеті змагалися спортсмени від трьох до шістнадцяти років, але особливо цікаво спостерігати за першими виступами наймолодших фігуристів. Серед них шестирічні Діанка та Сашуня, які вже рік займаються в академії.
Я перший раз Здаю тести. Мені це подобалось.
А улюбленим елементом маленької красуні-фігуристки є
Саночки. Бо там просто сидиш і їдеш.
Після завершення своїх перших виступів маленькі спортсмени сказали щирі слова побажання іншим учасникам.
Успіху. Успіху. Щоб вони гарно виконували елементи і щоб у них все виходило.
Переможців змагань нагородили медалями, кубками та почесними грамотами. А ще кожен учасник отримав незабутні емоції як доповнення до світлих новорічних свят.
І стосовно погоди на вівторок, двадцять сьоме грудня. Синоптики передають опади на весь день, дощ зі снігом зрання і рясний дощ по обіді. Вночі температура становитиме плюс один градус, а вдень до плюс п'яти. Вітер міняється протягом дня. Південний, західний, північно-західний місцями до шести метрів на секунду. Це вся інформація у нинішньому випуску новин. Більше про важливе читайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. З вами був Володимир Кравченко. Слава Україні!